Всіх вітаю на каналі. Буду розказувати про свою вчорашню покупку. Мотоцикл Дніпро 11 1993 року випуску. На документах, на живих документах. Саме таке я шукав. Перереєстрація буде без проблем. Власником є, власником все добре. Сам він мені вчора його доставляв. Значить, такий стан. По його словах, він стояв в гаражі 10 років. Без виїзду, без запуску. Вживу я його не бачив, купляв я його по відео. Скинули мені коротке відео. Я подивився його і отакий пробіг. Не знаю, вірити чи ні. Привід спідометра є. Зараз детальніше покажу. Ну, коротше, такий пробіг, такий мотоцикл. Що по зовнішньому стані? Крило тут було десь притулилося, колись його підрівнали. Коляска менш-більш в нормальному стані. Тут десь вже, певне, як на прицеп його затягували. Ну, коротше, покраска. О, там голий метал. І крило коляски тако замнене. Ну, я думаю, що я з тим щось зроблю. Він в рідній красці. Колеса такі. Ну, не знаю, похоже типа на правду. На пробіг. На колясці. На колесі коляски є ще от пищики, як то кажуть в народі. Колись в мене був Дніпро 11, але колір темно-синій. Ну, коротше, тут вже трохи щось або таке було ліплене, або це вже заміна. Бачу, задні амортизатори якісь зелені. Середина, чи вони такі були, а спружини сині. Той потік трошки. Під акумулятором так, як завжди. Іржа, треба все чистити, малювати, коробка потекла. Там от на вижимі. Тут треба все розбирати. Карбюратори такі. Не знаю, я ще таких карбюраторів не бачив. Не знаю, що за карбюратори.
Щось на них нічого не пише. Ну, коротше, такий стан. Такий стан. Сідушку тут під шию трошки. Що я з ним хочу робити? Я хочу його переписати на себе. Переписати на себе. Його запустити. Ну, не знаю. Фарбувати, напевно, прийдеться. Щось не дуже хочу, але напевно, що прийдеться робити йому. Мені дуже подобається цей колір оригінальний. Він вже вигорів, але тут вже і рижиків багато. Покраска взагалі ніяка. Ніяка. Тут хром. Бах. Весь хром. 93 рік, я в шоці. Резинки. Це все. Це все таке. Тут. Ну, коротше. Чому так, не знаю. Ну, мотоцикл стояв в гаражі. Там в нього є ще декілька апаратів. Значить, скинув кришку клапану. Подивився, вона всередині клапани, головка, коротше, з маслом. Не копається. Не можу провернути мотора, не знаю. От вижимаю щеплення. Прокручується, але дуже важко. Пускаю і наполовину десь, так якби воно, напевне, щеплення залипло чи що. Я собі так думаю. Ну тут треба розбирати, дивитися. Коротше, такий стан. Такий стан привезли в прицепі. Вчора його троє нас було. Я, тато мій і власник. Отаке всередині. Коротше, треба врятувати мотоцикл, бо він як постоїть без накриття, то йому буде торба. Так, щось не можу це. Коротше, там нічого всередині нема 100%. Брезент цей під заміну, він сох. Натягнути його То він, коротше, тут брезент треба десь шукати. О, він сох, видно. Гараж був з бляхи. А під бляхою самі можете представити, яка там температура всередині. Коли на вулиці плюс 30, то в гаражі не знаю, скільки градусів, плюс 40, 45, певно. Ну тут, коротше, треба все. Резинки потріскані. Масло само собою під заміну. Це все треба буде скидати, кришку треба буде скидати. Запалювання я ще навіть не дивився, яке воно там контактне 100%. Хіба би мені повезло дуже сильно, то там стояв би, може, совик. Дуже я був би радий. На рахунок років, швів. Покажу, який шов на колесі. Отакий. Просто тупо зварений і отак зашліфовано. Хром, якість хрому. Не знаю, чи на той час, чи то просто так він зберігся. Ну, коротше, хрому нема. У мене є ще один МТ, той, що я колись їздив. Не МТ, Дніпро 11. Той, що я на ньому колись їздив. Він в набагато кращому стані, хром. Кришки тут клапані отакі вже. Типу модні, з двома полосками. Я собі колись ці полоски болгаркою збирав. Цю всередині і тут ще по одній. Щоб зробити отакі. Ну тут він десь трохи вже щось зачепив. Крило я маю гарне. В принципі, ще це можна вистукати. Якщо добре побавитися, ну наскільки я знаю, тут метал дуже твердий. Тут метал твердий, трохи важко з тим боротися. Бак отакий. Бак я маю. Просто мені шкода рідної фарби. Замка запалювання нема, цього ключа від замка запалювання нема, він не зміг його знайти. Думаю, то не проблема, у мене повинен бути новий замок запалення з ключом. Хочу я його поставити на хід, попробувати. Ну, коробка, знаю, так як я пробую, на мою ногу, вона щось з нею щось не то.
Не знаю, чи він показує себе на 2455 кілометрів, чи не показує. Я таких апаратів в мене не було в такому стані. Можна сказати, все тут є. Все, але не все. Чого нема? Як ви можете замітити, нема ручного тормоза. Ручника нема. Є трос на коляску. О, шпиці тут отака. Просто її хана вже. Шпиці тут задні. Просто. Я не знаю, чи то якісь збірки така була на заводі, чи то просто люди так їздили на ньому, доводили до такого стану, що ніхто не дивився за тою технікою, йшли просто в магазин, так як зараз купляють новий Китай, заливає повний бак і їде, скільки воно може їхати. Може, з ним таке саме було. В принципі, це мені ніхто не розкаже, що з ним було. Тут просто такі болти. Два. З гайкою. А там всередині дерев'яшка прикручена, щоб ноги ставити. Це капець. Ну, видно, що тут хтось щось крутив, бо гайки від циліндра, гайки кріплення коліна. У мене десь вони є в нормальному стані. Ковпачки розлізлися. Тут вона сплавила, поплавлена. Свічки я викручував. Свічки різні, карбюратори якісь такі. Я не знаю, хто це що ставив. Ці патрубки треба викидати, вони потріскані. Ага. От, певно, що ручний був відбитий. Або і не був, або його і не приварювали тут. Масльонка є. Тут з заводу, певно, ніхто нічого не мастив.
Так, тут що, з-під генератора, певно, прокладку. Ну, щось його трошки крутили, але в більшості, я дивлюся, проводка тут все в оригінальному стані. Там запобіжники, реле поворотів. Щось реле поворотів тут, а не в панелі. Я знаю, що вона має бути в панелі. Тут ніби фари цілі. Тут щось скло чуть-чуть тріснуте, ну то таке. В загальному стан мені сподобався. Ну і ціна, як для мене, досить адекватна, як на теперішній час. Вихлопні. Отакі з державійки. Цікаво мені, який звук воно видає. Ну, з лапкою переключення теж тут явно щось. Якщо включити, наприклад, першу, як включати п'ятою, нейтральну чи другу. Вона явно була десь. Десь вона була. Якщо ця кришка тут притерта, то лапка явно вона не рівна. І видно, що її тут хтось рівнав. Вона не в заводському стані, не в заводському положенні, якби вона мала би бути. Значить, ну що, розхідники, само собою, шлангом, торба, фільтр я зніму. Цей патрубок такий самий, решта йому. У мене є МТ, кажу МТ, Дніпро 11. То, що я на ньому їздив колись. Замка руля нема. Те, що я на ньому їздив, я з нього щось заберу сюди. Тут зніму коробку, подивлюся. Може, коробку свою поставлю, у мене вона там робоча. В ідеальному стані, гарно працювала, нічого не вибивало. А так треба буде все помаленьку відкручувати, передивлятися, перечищати. Ну, стан, якість покраски просто мені, я не знаю. У мене дві планети є. Планети 5.
Там зовсім інакше, там хром такий, що, ну, це я не знаю, що з ним таке. Просто його нема. Руль я теж маю в зборі гарний, стандартний, в гарному стані, з хромом. Руль не проблема. Мені здається, що той набагато кращий. Ручки ізолентою замотані. Ця переміжку чорно-синю, я її зніму, то можна буде по ручках подивитися, який стан. В загальному отакий апарат. Далі буду щось знімати, показувати. Буду старатися, коли буду розбирати, міняти. Так, всім гарного дня.